Я пластик хороший обрізаю і складаю віддільно. Ну, це викидаю. Я вже мішок 2000 собрав, зараз второй собираю.
На протези.
Оце подружки відправляють до протезів там.
Для солдатів дуже багато потреба велика, да.
Да, да, і вони там приносять, да.
У мене теж повний кульок уже, я буду знати до вас.
Ріжу.
Приблизно скільки вам треба часу, щоб зробити оце 2000 обрізань?
Обрізані. Ну, якщо мені приносять 300-400, я їх должен порізати. Оце мені вже на сьогодні є. Ну, я їх тут за.
Ну, скільки приблизно часу пішло на оце?
Ну, 2 часа. Я ходжу в магазин, покупаю такий ножичок. О, з лезвием, він, правда, ламається. І собі отак вставляю, отак. І чик, і пішов, пішов, пішов. О. Оце мені вже понакидували.
Діду Ярославу 70 70 років.
Років.
Але дуже добре діло робить. Дякуємо.
О.